Новобудова у Чернігові, що по вулиці Єлецька, 7А, на 5 метрів вища, ніж дозволяє генеральний план на цій ділянці. Замість максимальних 5 поверхів тут збудували 7. Про це пишуть на сайті житлового комплексу «Єлецький». Чернігівський окружний адміністративний суд скасував рішення виконкомів і зміни до містобудівних умов, які дозволяли будувати вище. Ділянка розташована у другій охоронній зоні до пам'ятки XI століття Єлецького монастиря 400 метрів. Поруч вал. Будівництво йде на місці пам'ятки археології Третяк. Це укріплена частина давньоруського Чернігова, якій понад 1000 років. Новобудови, згідно з генпланом Чернігова, не мають закривати перехожим загальну панораму міста і огляд пам'яток архітектури, тому висотність тут обмежується.
Відносно висотності забудови, тут є теж обмеження для цієї ділянки до 15 метрів допускається. Це з метою збереження видового розкриття історичних ансамблів.
Заповідник Чернігів Стародавній, третя сторона у судовому розгляді, підтримувала позов окружної прокуратури, яка оскаржила накази та містобудівні умови і обмеження на будівництво житлового комплексу «Єлецький».
Містобудівні умови зі змінами видані з грубим порушенням вимог законодавства, суперечать генеральному плану міста, детальному плану центральної частини міста Чернігова, генеральному плану розвитку національного архітектурно-історичного заповідника Чернігів Стародавній в частині висотності будівлі, оскільки порушують обмеження щодо поверховості не більше 5 поверхів та щодо висотності не більше 15 метрів.
Будує тут компанія «Екокомфорт Груп». Про можливий зв'язок фірми із міським головою Чернігова Владиславом Атрошенко Суспільне розповідало у попередніх матеріалах. Дозвіл на будівництво виконком міської ради надав у 2019 році. Тоді висотність обмежили 15 метрами. Через 8 місяців у 2020-му виконком затвердив зміни і дозволив будувати вище – до 20. «Екокомфорт Груп» викупили права разом із документами.
Попередніми забудовниками даної земельної ділянки першочергово розробився один проєкт, а потім вже коли ці попередні забудовники змінили проєкт, ще й ними був отриманий історико-містобудівне обґрунтування, і вони збільшили до 20 метрів забудову даної земельної ділянки.
Оформленням документів займалось комунальне підприємство «Чернігівбудінвест». Виконувач обов'язків директора Олександр Сердюк говорить, що специфіка цієї ділянки в тому, що вона розташована в низині, тому фактично будівля не вища за сусідні і панораму міста не закриває.
Чи закриває він своїм виглядом якісь історичні споруди, Чи не давить на щось, щоб сказали, от він сплюндрував весь вигляд, якщо ми заїжджаємо з Києва. Але ж нічого цього немає. Будинок розташований на ухилі, на склоні. Якщо ми знімемо два поверхи, то в вищій точці, яка там є, ми зійдемо, мабуть, на півтори чи взагалі на один поверх.
Представник фірми-забудовника Юрій Дерев'янко сказав Суспільному, що рішення суду оскаржуватимуть. У прокуратурі повідомили, що ініціювати перебудову можна буде тільки тоді, коли рішення набере законної сили. Аліна Коржинська, Олександр Поліщук, Суспільне новини, Чернігів.